Лінійка позитивних насосів з обертовими зубчастими колесами Gorman-Rupp використовує дизайн внутрішньої передачі або принцип передачі в передачі. У нашій моделі зі скляним лицем ми маємо насос середнього класу G M C серії, що прямо з'єднаний з мотором потужністю одна кінська сила. Насос налаштований з один з половиною дюймовими N P T портами в корпусі під дев'яносто градусів. Стандартний клапан регулювання тиску був вилучений з прозорої головки Лексана, і останній, на кінець, бронзова вільна шестерня була встановлена для підвищення видимості під час роботи. Працюючи в межах фіксованого корпусу насоса, насос не має окремих входу чи виходу. Конструкція голови, в поєднанні з вузькими допусками зубчастих коліс, виступає як бар'єр між входом і виходом. Поки насос працює за годинниковою стрілкою, рідина входить в лівий вхідний порт між зовнішньою привідною шестернею або ротором, і менше ведене внутрішнє колесо або вільне колесо. Принцип зубчастого колеса в зубчастому колесі полягає в тому, що внутрішнє вільне колесо обертається за допомогою зовнішнього ротора. Визначений об'єм рідини захоплюється в порожнинах між кожним зубцем ротора і вільного колеса, коли зубці виходять з зачеплення. Як ротор та вільний шестерня продовжують обертатися разом, кишені рідини перешкоджають поверненню назад до входу через півмісяць, розташований у голові насоса. Півмісяць виступає як печатка між входом і виходом. Як тільки ротор і зуби вільної шестерні проходять по кожній стороні півмісяця, шестерні знову зчіплюються. Застрягла рідина в кожній порожнині витісняється з вихідного порту насоса. Кожен раз, коли ротор і вільне колесо роблять один повний оберт, визначена кількість рідини проходить з входу до виходу насоса. Загальна кількість оборотів в хвилину або обертів на хвилину визначає об'ємне витіснення насоса, також відоме як витік. Витрату внутрішнього шестерневого насосу можна просто регулювати шляхом збільшення або зменшення обертів за допомогою змінної частоти, диск або редуктор швидкості. Симетричний дизайн внутрішнього зубчастого насоса дозволяє двосторонній потік або за годинниковою стрілкою, або проти неї з однаковою ефективністю. Точні машинні допуски та вищі матеріали конструкції дозволяють лінії ротаційних шестерневих насосів Gorman-Rupp G-Series працювати при тисках до трьох тисяч обертів за хвилину. Preserved P S E. Обробляти широкий діапазон в'язкостей без оновлення матеріалів. Усе це при забезпеченні нижчого позитивного вхідного тиску, потрібного або N P I P R, при незрівнянних ефективностях продуктивності.